І так, привіт всім! Сьогодні я вам покажу е, свою саморобну, е, саморобний будинок. Е, е, в ньому живе сім'я Katana Group. Е, з першого плану у нас видно, як е, е, чоловічок виходить із своєї тачки. Виходить із тачки там. Е, потім е, там у нас стоїть банкомат біля синьої машини. Тут у нас стоїть пальма, біля пальми стоїть сміття, а там кущик. На, наверху нашої будівлі стоїть, стоїть камера відео. Потім у нас із будинку виходить сер. Е, зараз я вам покажу мої машинки. І так, перша машинка. Е, Цю машинку я купив. Е, я купив. Е, вона вже такого не продається. Е, вона була випущена, по-моєму, в дві тисячі п'ятнадцятому чи в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, вона коштувала сто, сто вісімдесят три гривні. Е, не дуже дорого, але я хотів купити всю колекцію. Е, але не вийшло, бо більше таких не виробляють фірма Lego. Так. Друга моя машинка. Тут у нас е, табличка. О, зараз, вперед. Е, у нас тут е, номер Х Р е, дев'яносто три чотириста два. Потім тут у нас наклейка Katana Group. Тут нічого такого. І тут у нас також Katana Group. Тут у нас е, мигалки такі. Ну, поставимо на місце нашу машинку. І так, остання машинка, і ми будемо переходити до, о, і ми будемо переходити до будинку. Е, так, е, тут у нас машинка така е, зроблена е, по, як по типу джипу. У неї тут таке, е, як у джипа того нашого, там таке ж саме. Е, тут у нас е, також такий же самий номер е, Х Р дев'яносто три чотириста два, бо оці два номери були із одного наборчика із Лего. Е, потім у нас тут таке, ну, дуже все просто. Е, тут тримачі, щоб люди трималися полі- поліції. Тут у нас для бандитів місце. Поміщається два бандити. І тут також тримач.
Ну що ж, будемо переходити до будинку. Тут у нас є зверху такий, е, як вам сказати, е, кру- крутилка така. Ну, переходимо до будинку. Е, перша стіна будинку, ну, проста, проста, ну, не всі прості. Тут також ця стіна така простенька. І е, <clears throat> тут також наша стіна дуже проста. Е, ну що ж, переходимо до будинку. Зараз я зроблю, щоб поменше воно знімало. Так, зараз зніму кришу. Так, зняв кришу. Зараз будемо показувати. Буду, верніше. Е, так, тут у нас є. Е, тут е, є більярдний стіл, там два чувака гуляють в більярд. Потім у нас є тут е, е, чуваки, вони сидять біля бойлера. Тут двох'ярусна кровать. Тут у нас е, душ. Ось душ. Е, душ, потім у нас є е, туалет, тут такий туалет, і кран. Зараз я вам якось покажу, там кран такий. Е, потім я хочу дещо вам показати із... Тут у нас на двері, на вході тут є така золота ручка, е, дуже рідка така. Ну, не дуже рідка, ну, зустрічається рідко. Потім у нас є полочка для книжок і є такі два чувака, які також відпочивають на своїх двоярусних кроватях. Потім у нас є тут установка для ліфта. Я вам поки, потім покажу, як воно зроблено. Тут і так закривається, тому, щоб не зайшов чоловічок, там не вилетів прямо на ліфт. Ну, поки що відкрию. Так, переходимо до другого етажа. Так, е, другий етаж. Ем, зараз я е, поставлю камеру. Якщо чесно, я це робив два дня. Ну, довго, бо Е, поки я це побудую, потім я е, переконаю, поки я переконаюся, як воно буде працювати. Ну, е, почну з само, самого верхнього етажа. Отак у нас е, етаж е, зверху видно. Тут у нас столики, у нас тут піцерія для гостей. Тут охорона стоїть. Тут також така ж сама система. Отут така ж сама система задвигає, щоб ніхто там не зайшов. Потім у нас, ну, тут столики, тут у нас офіціантка, дівчинка. Я хочу сказати, що ця дівчинка одна у мене із е, всього Лего, тому що в мене всі пацани. Е, потім у нас іде тут таке, е, такий телевізор білий. Потім я зробив отак оці стінки, е, такі різнокольорові, тому що, ну, піцерія, вона там червона, якось хочеться, щоб разнообразие якесь було. Потім у нас тут іде кухня. Тут у нас є, е, тут у нас є для кофе, там робить кофе. Тут у нас е, плита. Зараз я вам покажу сковорідку. Я її сам зробив. Сковорідка така. Знизу у нас таке жовтенька деталька. Потім у нас видно там два ящичка. Там пусто, можна положити. Я, ну, я зробив це типу як холодильник такий у нього. І от сам кухар. У нього є така каска, начебто військовий кухар. І для сосиски тримати. Положимо нашого кухаря. І самий цікавий факт. Е, тут у нас є ліфт. Е, зараз покажу, як він піднімається, опускається. Щоб ми побачили ліфт на першому етажу, нам потрібно всього припідняти і виламати нашу стінку. Воно ні на чому там не тримається, так що ви не, не турбуйтеся. Тут у нас двох'ярусна кровать, потім у нас виглядає ліфт. Отак він опускається. Хочете для, е, для виду покажу вам, е, як чоловічок заходить туди, там зайшов. І е, ми піднімаємо нашу штучку зараз. От бачите, ліфт піднімається, і чоловічок може вийти. Вийти із ліфту. Ем, ми можемо це зробити, навіть якщо ем, ми накриємо кришу. Бо от, бачите, тут у нас криша така. Зараз покажу.
Ага, зараз все. Тут у нас криша така, то оця деталь, оця, ну, от оці деталі, вони взагалі ніяк не прицеплені до оцієї, а цю я прицепив, щоб ми могли побачити, що там всередині. Отак. Ну, прикриємо сті, е, стінку, бо е, наш, наше відео підходить до кінця. І так, е, всім дякую за, за те, що подивилися моє відео. Е, е, до нових зустрічей. Е, кстати, е, кожне відео буде виходити через один або через два дня, е, тому що у мене е, я в школу ходжу, е, уроки, і поки я побудую там всяке таке, і, і, так, і поки я виложу в YouTube е, відео. Ну, всім до побачення.